Привет, друзья! З вами я, Святослав, і покажу, і я можу вам розказати одну погану і хорошу. Починати з поганої. Три неділі назад помер мій лучший друг Арчі. Или чотири, десь так. Його зараз і мені купили нового друга. Ось він. Він маленький. Ось, ось. Цьому чотири місяці, а тому должно було, було бути чотири годи. Він помер із-за кліща. Фух, друзі, піддержуйте мене лайками. Я знаю, що довго не виходив на связь. Ну, уроки же, учоба. Піддержіть мене, будь ласка. Я ось передивляюсь свої фотки, і мені його не вистачає, будь ласка. Ребята, піддержуйте мене лайком. Я скучаю дуже за своїм Арчуней.